Сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, до опівночі останній шанс перевірити себе у списках виборців та переконатися, що наступної неділі ви зможете проголосувати. Зробити це необхідно на найближчій виборчій дільниці, якщо запрошення на голосування не принесли додому.
Після дев'ятнадцятого жовтня зміни до уточненого списку може вносити виключно дільнична виборча комісія, це або голова, або заступник, або секретар комісії на підставі рішення суду. Але знов-таки не пізніше вісімнадцятої години суботи, двадцять четвертого жовтня.
За нових депутатів та мерів голосуватимуть майже вісімсот п'ятдесят тисяч мешканців області. Не зможуть брати участь у волевиявленні ті, в кого не місцева прописка. Солдати-строковики, громадяни, які перебувають за кордоном, а також засуджені у місцях позбавлення волі. Тож спецдільниць на цих виборах буде менше.
На цих виборах не, не застосовується можливість тимчасово змінити місце голосування. Тобто відкріпних талонів не буде. І якраз під цю категорію попадають громадяни, які переселенці з інших регіонів і східних регіонів.
У реєстрі виборців нагадали, виборчкоми не можуть відмовити у голосуванні, якщо до паспорта невчасно вклеєне фото. Так само не можуть позбавити права голосу, якщо в паспорті після перейменування не вказана нова назва вулиці. Сьогодні вночі чернігівські виборчі дільниці отримають бюлетені.